Сядьте або ляжте так, щоб вам було дуже зручно, щоб ви могли повністю розслабити тіло, щоб вам було всюди комфортно. Очі можете закрити, а можете не закривати, як вам зручніше. Зробіть вдих та відчуйте, як повітря заходить у ваші ніздрі. Відчуйте, як воно наповнює вашу грудну клітку та живіт. А потім відчуйте, як повітря виходить під час видиху. Ви приймаєте повітря легко та невимушено і так само легко відпускаєте. Ваше дихання повільне та приємне. Ви знову відчуваєте, як холодне повітря заходить через ваші ніздрі, наповнює грудну клітку, наповнює ваш живіт та виходить на видиху тепле повітря, а грудна клітка та живіт опускаються. Ви в цьому моменті, ви тут і зараз. Зосередьте свої відчуття на області серця. Можете покласти руку на своє серце і відчуйте в тілі відчуття «Я маю». Я маю життя. Я тут і зараз. Я є. В мене є. Я любов. Я гармонія. Я життя. В мене є тут і зараз. В мене завжди є цей момент. В мене є життя. Життя є в мені. Я маю. Я маю все, що мені треба, і навіть більше. Я маю. В мене є. Я живу. В мене є вдих. В мене є видих. В мене є серце. В мене є тіло. Я маю. В мене є я. В мене є тіло. В мене є почуття. В мене є емоції.
Мене достатньо. Я маю. Я маю. Я маю. Я є. Відчуйте всередині себе цей стан. Відчуйте, як відчуваються слова «Я маю». Відчуйте, як реагує ваше тіло на ці слова. Відчуйте, як тіло наповнюється гармонією та задоволенням. Я маю. Можливо, ще щось приємне в тілі виникає. Прислухайтеся до своїх відчуттів. Скажіть зараз ще раз: я маю і мене достатньо. А тепер уявіть, як ви щось комусь даєте зі стану «я маю». І в цей час всередині вас цього стану стає ще більше. І ви цей стан вдихаєте серцем і видихаєте у все тіло. Я маю. І цей стан ви будете поширювати, бо люди діляться своїм станом, і ви будете генерувати його в собі, але автоматично ним ділитись. І знову ж для себе його збільшувати. Бо те, чим ми наповнені, і відповідно чим ми ділимось, повертається нам назад. Я маю. Я радість. Я любов. Я є. Зверніть увагу зараз знову на область свого серця. Відчуйте там відчуття. Посміхніться серцем. Посміхніться. Подякуйте собі за цей виділений час для себе. Скажіть: я дякую собі. Я є.
Зробіть зараз глибокий вдих, глибокий видих. Порухайте долонями, стопами та повільно відкривайте очі, якщо ви їх закривали. Робіть цю медитацію стільки, скільки вам потрібно, щоб увійти в стан «Я маю» та якомога більше часу в ньому перебувати, аж доти, доки він не стане вашим звичним станом. Я є. Я маю.